Сьогодні з вами ми, малята, будемо спостерігати за калюжницею. Калюжниця болотна — багаторічна трав'яниста рослина, є одним з найпрекрасніших первоцвітів після довгої зими. Під час цвітіння від рослини неможливо відірвати очей, коли вона жовто-зеленим килимом вкриває ґрунт. Давайте розглянемо складові частини цієї рослини. Що в неї є? У неї є корінь, стебло, листя, квітка, плід і насіння. Стебло в неї м'ясисте, просте або вгорі розгалужене. Корінь нитковідний, зібраний у пучок. Яке листя в неї? Якого кольору? Так, воно темно-зелене, блискуче. На стеблі розміщується почергово. А якої форми в неї листочки? Так, листочки мають серцевідну або нирковидну форму. А якого кольору в неї квіти? Так, квіти в неї жовті, розміщуються на довгих квітоносах. У квітки скільки пелюсток? Так, у неї 5 або більше пелюсток. З квітки можна одержувати жовту фарбу. А скільки в неї тичинок? Так, тичинок в неї багато. Практичне використання: декоративна, лікарська, харчова й медоносна рослина. Культивується багато декоративних сортів цієї рослини. Я вважаю, що ви багато дізналися про цю рослину.